Динозавр.
А ви помітили, що алкоголь діє дистанційно? От, наприклад, ви купили пляшку, ще не пили, а настрій вже з'явився.
Ану, гра «Відгадай країну». Що ж це цікаво за країна така, дивіться.
Смотрите, какая великая страна. В метро слепой подходит, вот пальцем так проводит, читает тут, что написано, схема метро. Нажимает и просто смотрит, куда ехать, что делать ему. Вот в такой великой стране я живу.
Можливо, Америка. Чи може Англія? Не знаю. Я не знаю. А ви знаєте?
Що ти робиш там унизу?
От як буде тобі 25 років, то зрозумієш, малий. <laughs> Ми у Харкові, синку. Тут умпалумпів, повір мені, більше, ніж людей.
Вас звати?
Вася.
А яке ви пиво любите?
17-15, як немає 17-15, беру Дніпро.
А горілку ви п'єте?
П'ю.
В яких дозах?
Доки зможу.
Доки не впадете і не вирвете.
Так.
Артем, будь ласка.
Значить, Адам помічає в собаці антагоністі ревнощі до Єви.
Да. Так.
Таким чином вибудовується любовний трикутник. Але у собаки-антагоніста є кума, яка теж поклала око на Адама. І таким чином в нас вмальовується паралелепіпед зради. І от після того, як вони... Я щось...
Ніхуя себе ти накинув? Ну, да, ні, нормально.
Після того...
Так.
Ціна, будь ласка.
Задна ходова 1,5 штуки євро, передня ходова 2000 гривнів, плюс все разом буде 7 тисяч доларів.
Ну що, всі, хто казали мені, купи собі iPhone 16, в нього дуже класна камера. А я вас не послухав і купив собі Xiaomi Redmi Puxmi 84 мегапікселя на 256 ГБ Pro. І тепер я буду вас радувати все літо якісним контентом. Тільки не треба заздрити, добре?
Як чоловіки ставляться до старшої жінки в стосунках?
Так само, як і до середньої.
Це не лізе ні в які ворота.
Роуз, послухай мене, я все поясню.
Ти отримаєш за це 500 тисяч доларів, а мені збирався заплатити 30?
Ти отримаєш за це тридцятку, а мені він лише штуку дає.
То вам за це ще й платять?
От брехня.
Тихо, тихо, тихо.
В моїй голові заграв оркестр.
Білка. Я бачу білку. Я бачу білку.
От. А що, убив Кеннеді? Всі ж знають, хто це. Ну, ми б обговорювали на перерві із зоологом.
А вибачте, а хто?
Кеннеді стріляв перший.
Це була перестрілка, вибачте?
Да. А ви не знали?
Ні.
Снейп, то це всі знають. Кеннеді перший шмальнув.
Добрий день.
Добрий день.
Можна чехол?
Так, 200 гривень.
Подскажите, де 200, де 1000?
Тут 1000 гривень, тут 200.
Тут тисяча та три числа.
Раніше чекав літо, канікули, морозиво. А щас? А щас чекаєш літо, щоб менше комуналку платити. Ці чемпіонати зі стрижки трави. Кожен ранок одне й те саме. Таке ощущення, що в них стадіон у кожного в дворі, який вони косять. Фу. Днем мухи бісять, ввечері комарі, а вночі шахеди. За***ло. Ух, сідаєш в машину, наче в мікроволновку. Тече, як з кабана. Кондиціонер дує гарячим, поки роздуплиться, вже приїхав. Фух, планував лежать на пляжі з коктейлем, а лежиш дома біля вентилятора. Планував дивитися на захід сонця, а дивишся, як плавиться асфальт біля тебе на парковці. Хочеш заснуть, не можеш, бо жарко. Засипаєш, прилітає якийсь придурок на драндулеті. Заснув, пора вставати. Та твою мать. Ой, я не готов чекати 3 місяці цієї жари, щоб знов сказати, бали літо.
О, чуєш, дай, будь ласка, води попить. Дякую. А, це що, сильно газована? Ой, sorry, я таку не п'ю, вибач.
А у мене для тебе дещо є.
О, сукня.
Сукня.
Клас. Але я хотіла червону.
Ну, а я хотів сина, але ж не боюсь.
Теж правда.
Поможи. Вдягни це сьогодні. А то молодь зараз вдягається, що Боже збав. Вчора побачив дівчину, кажу: пані, у вас цих лосінок видно.
А вона що?
Та що, каже, я афроамериканка, мужчина, вийдіть з вбиральні. Ну, я що, я переплутав, з ким не буває, справа житейська. А? Що там? Все добре?
Мене душить.
Це ти ще за комуналку не платила, ото душить.
Дронів в ящиках точно немає. Не знаю, може є. Якщо є, пакуй фуру.
Секундочку. Стояти! Організація «Кораблі проти корупції». Якщо у вас є корабель, давайте в наш список. Ага.
А може, давайте зробимо ось так? І ви.
А, що ж, хорошого дня, бережи вас Бог. Дядьку, а так хіба можна? Так, чуєш, не я то продам тебе завтра.
Я очень хочу, чтобы ты остался живой. Пожалуйста, живи.
А ця ваша журба, вона зараз з нами в цій кімнаті?
Ти що?
Я ж хочу вам допомогти.
Ой, блядь, собі поможи!
Ну от, невже вам не хотілося б бути більш радісним і веселим?
Було би славно, звісно, але якщо ви мене вилікуєте, то я буду здоровим.
А це, по-вашому, погано?
Якщо я буду здоровим, то пропаде моя журба. А це ж мій прикол.
Я не розумію вас.
Ну от про що мені тоді писати? Про любов? Кульбаби чи ще якусь херню?
Ну, навіть це може відгукуватися в мільйонів людей.
Слухай, та мені що там в кого буде відгукуватися? Я шарю в журбі, і я не збираюся її промінювати на здорову психіку.
Я вас розумію. Це ваш поклик. Як і мій поклик, це допомагати людям.
Он як? А якщо в мене не буде грошей розрахуватися за сеанс, то ваш поклик не втратить силу.
Ви ж це чисто гіпотетично запитуєте, правда ж?
Та ні.
Звідси.
Так я й думав.
Когда ти перестанеш так мелко думать? Треба шире мислить. Так і будеш всю жизнь на дяденьку работать. Я тебе говорю. Есть ігри, за які я даже напрягаться не буду. Ти що? Ну, я ж не лох за копейки работать. Я ж, ну, не на свалке себе знайшов.
Да я считаю, що 1,5 ляма це вже не гроші. Ну що на них купиш? Максимум одну квартиру, ну не дві, не три, ну це не гроші, це вже пыль просто. Братанчик, мій тобі совет, тобі треба поміняти окружение, тобі треба мислити шире, тобі треба прочитати книжку в конце концов, піти на спорт, а то і так, бля, по жизни после без солі доїдать. Я вибачаюсь, сигаретки не буде? Та потому що ти гігабайт, делом надо заниматься в 30 лет, а не хуй, як ти страдаєш. Давай уже расчехляйся, раздупляйся, потому що, ну, лаванда сама себе не заробить. Инвестиции, маржа, активы, пассивы, менеджмент, финансовая грамотность. Ты вообще понимаешь, про что я? Візьміть, будь ласка. А, братик, та сколько той жизни? Ну живем один раз. Ну от жизни надо брать все, надо жить здесь и сейчас. Завтра ж може не настать. Ну, все, давай, на зв'язочку, бо я занят. Ми не бідні, ми на нулі, а це не одно й те саме.
Микола Тищенко.
Залиште мені мої гроші.
Михайло Поплавський. Дмитро Комаров. Клавдія Петрівна. Олег Винник. Василь Вірастюк. Дед Панас.
Отака хуйня, малята.
Павло Зібров. Гектор Хіменес Браво.
На балкон.
Вірка Сердючка.
Геть з України, москаль некрасивий.
Finish him.
Fatality.
От що що, а з сусідами вам повезло. Тихі-притихі, не шумлять, дискотеки не роблять. Просто казка.
Ласкаво просимо в наш готель. Надіємось, вам у нас сподобається.
А в якій годині сніданок?
Коли наші кухарі зловлять щось в лісі, тоді і буде.
Обслуговування номерів. Брудна білизна є.
Вже так.
В брошурі писало, що десь тут ресторан.
Що? Та не зраджу я тобі, я просто йду.
Я встиг.
Алло, а можеш зайти до мене? Бо щось зуб болить.
Алло, то тут треба, щоб ти до мене зайшов.
Та я не маю часу десь ходити. Ходи давай.
Дай тобі Боже здоров'я. Бачиш, як тебе зуб болить?
Так я от тут чат GPT написав, і воно мені сказало, що сало прикласти на зуб і горілкою то все прополоскати.
Ну, не наш ти кликав.
Так ти ж сам казав, що самолікування шкодить. То я от під наглядом лікаря.
Постав мені теж якусь стопочку.
А що, тебе теж зуб болить?
Ну, то не обов'язково, щоб болів, то треба, щоб попередити, щоб не болів. Давай.
Арыся, я люблю тебя. Я долго думал. Выходи за меня.
Антон, та не можемо ми бути разом, ти ж москаль. А у всьому світі українські закони так люблять, що нас з тобою навіть в Лас-Вегасі не розпишуть.
Арыся, давай тебя укушу, и ты станешь москалькой. Ты же всегда этого хотела.
Це ви собі щось там придумали, що ми того хотіли. Та зрозумій, Антон, москалі і люди не можуть бути разом.
Что мне делать, Арыся? Повеситься? Повеситься?
А я би на твоєму місці не кричала. Люди почують, прийдуть, допоможуть. Все-таки Неаполь Франківської області.